І так, всім привіт, дорогенькі мої. Ми вже знаходимося на оптовому ринку міста Полтава. Зараз коротко пробіжимося по ціни, покажу вам, скільки що вартує, як змінився ринок за декілька днів, що по чому. Сезонність, дивіться, у нас вже сезонність вносить корективи повністю, вже з'явилися яблучка. Яблучка від 30, ось ми можемо бачити відразу у Анвара до 35. Флоріна Red Chief, чемпіон, слава побідітелям. Також хурма 95 гривень, пірамідка, цибулька по 13, капуста 12 гривень, білокачанна, кавуни по 8, кавуни до сих пір є. Ось можете побачити відразу, відбувається погрузка на роздрібні точки. Отак грузяться, люди затарились, скупились і зараз будуть їхати реалізувати для роздрібної торговлі.
Да, між морковонька.
Торгівля вживу.
Так і смішно у нас в цьому году є своя.
Радость.
Так що десь, я думаю, хватить мені на сезон уже.
Бурдеки. Чи буряки є? Чи буряк? Буряки, кажу, є?
Я що кажу, є?
Да?
А в яку ціну ваші такі бурячки?
А наші бурячки 10 гривень.
10 гривень.
Ти ж йолки, ти спекулянти.
Шикарний.
Сама чи ти 11.
А морквочка? 11. Дивіться, яка шикарна морква по 11.
А? Пробував. Не знаю, я пробував. Мені попався слаб.
Ціни. Так, банан 170. Мандарини 90-110. Отакі. Африка. Так, тут відразу роздрібна точечка. Оптово-роздрібна. Дивіться, пекінська капуста маленька 27 гривень. Брокколі і цвітна 65 гривень. Угорка сливка 40, лимон 115, мандарини 95, грушка 70, гранат 120. В яку ціну такий виноград гарний?
85.
85 гривень. А хурма 85.
85.
І посадкова цибулька без змін цін. Так, у нас в Діми на точці редисочка з'явилася. Доброго вам. А зорієнтуйте, будь ласка, по цінах. В яку ціну редисочка?
50 кілограм, тут 15 пучок.
50 гривень кілограм і 15 гривень за пучок. Дивіться, як гарно в пучках, зелененька. А цибулька, укропчик.
150, укроп 100.
Укроп 100, цибулька 150, молоденька, гарненька.
І петрушка, так? 120. 120. Дімі, привіт. От так, бачите, відразу бабушка купляє цибульку.
Та зараз он бабки забере і валять, Олег. О, салам пополам, дорогой. Морква десь 10 гривень.
Почем? 10 гривень.
Обалденно, де.
Ну.
Помаранчева, гарна, шикарніша морква. Домашня, обалденна.
Тільки з поля, да? З поля до столу.
Тільки з поля можемо розрізати, показати, що помаранчева всередині дуже обалденна додому, до хати хазяйська. Отака смачна, сочна, мощна.
Подякував.
Давай, обняв.
Хорошого дня.
Давай, назад.
Так. Так. Ну, а тут у нас повністю вже зміна. Як кажеться, все імпорт майже. Хурма, лохинки, шарони, помідорчики, манго, ананаси,
Юр, ти зайнятий?
помідорки. А скажіть, будь ласка, в яку ціну огірочок зараз?
Я ж маршрутку.
110 гривень. Огірочок трішечки здорожчав, тому що похолодало. Потрібно теплити теплиці.
Три штуки, у мене такої і одну таку.
Так, дивіться, цвітна капусточка яка прекрасна.
Три білих, одна фіолетова.
І фіолетова. А по чому така ваша цвітна капуста?
Мандарина, тут мандарина.
Відбувається замовлення клієнтів, тому ціни не показуватиму. Зараз підійшли до точки до Юри. Великий асортимент яблук, найбільший в Полтаві. Обов'язково завітайте. Яблучка від 20 гривень до 40 гривень. На будь-який смак. Яблука, які ви тільки забажаєте. З кислинкою, солодкі, плотні, м'які. Також груш, великий асортимент, киргизька. І також така зимова, не знаю сортності. Рікс. Рікс. І в яку ціну груші такі гарні?
90, 80, 70, 55.
Від 55 гривень до 90. Дуже багато ще сливки на базарі у горочки. В яку ціну?
35, 28, 30.
35, 28 і 30 гривень. Гарна ціна. Часничок, перчик, посадкова цибулька. Дуже широкий асортимент, також часник посадковий, все для посадочки.
Можна вас? Ні? Добре, подякував. Дивіться, яка гарна вітрина. Шикарно все облаштовано. Гарний асортимент різних продуктів. Все імпорт, мандарини, грибочки. Не бачу реалізатора, тому що ми прийшли, як кажеться, днем. Також салати вже отакі. Лимончики, ананаси. Також є солодка кукурузка по 13 гривень. Це я вам так. Коктейльний чері. Пройдемося зараз. Також зелень є. От така кукурузочка біколорна. Качан сантиметрів 20, 13 гривнів. Так, тут завжди широкий асортимент картоплі. На будь-який смак, різні сорти. Ви знали, що картопля по сортах відрізняється для приготування. Я вам зніму окреме відео, тому що кожний сорт є для пюрешки, є для запікання, є для картоплі фрі. Підбирайте правильні сорти. Зорієнтуйте, будь ласка, яку ціну картопелька ваша?
От 12 до 14.
Від 12 до 14 гривень. А синя цибулька салатна?
Не помню. Чи 12, чи щось таке. Між, почем синя цибулька? Ну, да, може по 15, не помню.
15 гривень. Хорошо, добре, подякував. І так, коротко по цінах. Картопля не здорожчала, більше появилось цитрусових, імпортних товарів. А також здорожчав огірочок, помідорчик, тому що вже похолодало. Ти підпишись, постав лайк, далі буде більше і більше корисної інформації з реалізації, вирощування і так далі. А також хочу, якщо вам цікаво, про сорти картоплі для приготування, які вибирати для себе для дому, пиши "цікаво", і я відзніму відео по сортах, які купувати сорти, щоб харчуватись правильно і смачно.